А зараз спробуємо створити аватар, який схожий на людину і розмовляє. Скористаємося картинкою, зображенням. Це буде мій портрет, наприклад, я його створила за допомогою теж штучного інтелекту, але можна сюди завантажити і просто якусь фотографію. Також в мене є вже готовий наговорений текст, і я їх хочу поєднати, щоб моє зображення заговорило моїм текстом. Як це зробити? Переходимо у HeyGen і натискаємо на Avatars. Хочу сказати, що в мене безкоштовний аккаунт. У мене вже є два схожих аватара. Ну, давайте створимо такий самий, покажу процес його створення. І ми будемо стартувати із фото. З відео теж можна створювати класний, крутий аватар, якщо у вас є відео, але з фото це найпростіший варіант. Завантажуємо фото. До речі, тут можна його і створити відразу з допомогою штучного інтелекту. Обираємо фото з комп'ютера, наприклад, ось. Мене похвалили, бо тут може бути хороше фото, де вас добре видно, ваше обличчя, і погане фото, коли погане освітлення, персонаж знаходиться не в центрі, або оточений іншими людьми, або в окулярах якихось сонцезахисних, або просто неякісна фотографія. Але мою він похвалив, і я натискаю Upload. Вона бачить, що це у вас уже існуючий аватар, тобто вона побачила, що в мене вже такий є, можна сказати, так, це існуючий аватар, можна створити новий. Давайте створимо новий. Тут потрібно буде записати, як ви його назвете, і можна натиснути Continue тут. Можна підібрати собі якісь голоса, створити власний, але оскільки ми будемо завантажувати готове аудіо із своїм голосом, то нас не дуже цікавить ця частина. У мене вже три однакових вийшло. Тепер, якщо ви створили цей аватар, далі ви можете з ним працювати. Натискаємо. Тепер можемо трошки підлаштувати картинку. Навіть можна і збільшити, зменшити, ну, десь налагодити так, щоб вона у вас була плюс-мінус добре розташована. Далі тут можна надрукувати якийсь текст, і вона прочитає обраним раніше вашим голосом, але ми завантажимо власне аудіо. Або можна себе записати прямо тут на місці. Наприклад, мені потрібно це. Натискаємо «Додати аудіо». Вона тут мене розшифровує відразу. І далі тут з'являється From Recording, тобто голос буде тепер з запису. І далі нам залишилося натиснути Generate. Нагадую, що ми знаходимося на безкоштовному аккаунті, називаємо його Avatar один Beginning, або можете дати іншу назву, це для вас, щоб ви її розрізнили. Можна на місяць квота три відео на безкоштовному аккаунті зробити. Погоджуємося.
Залишається вотермарка, теж таке обмеження на цьому відео. І ми кажемо, що так, дуже рекомендую, мені все подобається. Подивимося, що вийшло.
Щоб зробити наше відео ще більш цікавим, ми можемо додати туди аватара.
Ось таке вийшло відео, і ми його завантажимо. Таким чином ви можете додати шматочки вже з вами, з вашою фотографією, і надати їй якісь тексти, які можуть бути написані або можуть бути записані вашим голосом, і додати їх до вашого відео, і таким чином прикрасити ваш навчальний фільм. Якщо ви надалі захочете скористатися створеним аватаром, ви можете перейти сюди, на вкладку з аватарами, знайти аватар, який ви створювали раніше, натиснути Create with A I Studio, і далі можете вже додавати нове аудіо або друкувати текст і оживляти власного аватара. Також у HeyGen є опція створити клон власного голосу, є отака ось опція. Тоді можна писати просто текст і підбирати ваш голос, який ви склонували, якось назвали його. Безкоштовний аккаунт дозволяє створити один клон голосу. Фото аватарів може бути до трьох на безкоштовному аккаунті. Також може бути три хвилини відео, це максимальна продовженість вашого відео. Фото аватарів можете створювати до трьох, ну і, звичайно, на безкоштовному залишається лого HeyGen, але це така звичайна практика. Якщо ви побачите, що вам не вистачає безкоштовного аккаунту, можна перейти на ось такий Creator, або є навіть Gym, і там більше можливостей. Посилання на HeyGen буде в описі цього відео. Приєднуйтесь, будемо розглядати ще цікаві речі, підписуйтесь, ставте лайки і чекайте на продовження нашої подорожі.